Вдала взаємодія та вдосконалені механізми. Завдяки цьому на Прикарпатті спостерігається позитивна динаміка реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в єдиному реєстрі. Однак в окремих випадках вона може бути зупинена через автоматизований моніторинг критеріїв оцінки ризиків.
Існує декілька основних причин зупинки реєстрації. Основні причини – це невідповідність ознакам безумовної реєстрації, відсутність позитивної податкової історії, відповідність критеріям ризиковості платника ПДВ, відповідність критеріям ризиковості здійснення господарських операцій. Які ж операції вважаються ризиковими? Це реалізація продукції у більших обсягах, ніж залишки на підприємстві, продаж товарів чи послуг без обов'язкової ліцензії.
А також коригування податкових зобов'язань із порушенням строків, відсутність вхідної податкової накладної з аналогічною номенклатурою, завищені ціни чи значні націнки та розбіжності в одиницях вимірювання між контрагентами.
Підприємство може бути віднесене до категорії ризикових платників у разі, якщо здійснюється реєстрація на підроблені документи чи підставних осіб, неподання звітності, це декларація з податку на прибуток або ПДВ за два останні звітні періоди, наявність податкової інформації про ризиковані господарські операції. Такі обставини можуть спричинити податкові перевірки та унеможливити зменшення податкових зобов'язань контрагентами по заблокованих накладних.
Платник податку може протягом 365 календарних днів із дати виникнення податкового зобов'язання подати пояснення та копії документів, що підтверджують реальність операцій.
Договори, первинні документи, накладні, акти, товаротранспортні документи, банківські виписки та розрахункові документи, а також документи відповідності продукції. Рішення щодо реєстрації або відмови приймається регіональною комісією протягом 5 робочих днів. Як запобігти блокуванню? Платник податків може подати таблицю даних із переліком товарів, послуг, які він постійно купує чи реалізує. Це допоможе уникнути необґрунтованого блокування накладних у майбутньому. До таблиці слід подати пояснення та підтверджувальні документи. Наприклад, аграрії мають надати інформацію про землі, техніку, посіви та урожай.
За фаховою підтримкою платники можуть звернутися до консультаційного центру. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».